Друзі, всім привіт! З вами Неля, і ми продовжуємо вивчати українські різдвяні традиції. Сьогоднішня наша тема – колядки. Чуєте дзвоники? До нас летять колядки <laughs> із колядниками. Ну що за Різдво та без колядки? Ну ми гуртом заспіваємо. Нова радість стала, яка не бувала. Ми, колядки, відбиток історії нашого українського народу. Душа свята. Ми бережемо наше коріння, яке так глибоко проникає в рідну землю. Співайте нас, і Різдво набуде особливого колориту. А тепер невеличка перевірка. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом, паляниця, а без меду не така. <laughs> Напишіть далі в коментарях. Побачимо. Так. Наліпочку. Сьогодні у нас ось така наліпочка. Це якісь дуже сучасні колядники з єнотом і з зіркою. Цікаво. І трошки криво. І поки що не до кінця приклеїлося, можна ще щось зробити. Ось, хайно. Дуже тоненькі наліпочки. Отже, колядки. Важливою різдвяною традицією є колядування. Виконують колядки і за святковим столом, і в храмах, і на сценах театрів або концертних залів. А ще колядники ходять співати до своїх родичів, сусідів, прямуючи від хати до хати і вітаючи так із Різдвом. А торік у селі Предгір'я на Прикарпатті зібрався гурт із 4471 людини і заколядував, установивши рекорд України. Друзі, це позаторік, бо це торішня книжка. Ніхто не знає, коли написана перша колядка, та яка саме. Бо відбулося це давно. Так давно, що, можливо, навіть до Різдва Христового. Мабуть, вам це видасться трошки дивним, адже колядки прославляють народження Ісуса. Звучить так, наче святкуємо 12 балів за контрольну роботу в школі, ще навіть не почавши писати її. Тому поясню. До народження Христа люди мали інші свята, інші вірування й інші співанки. А коли зародилося християнство, то деякі старі пісні переробили на новий лад. Отакої. Неочікувано, але цікаво. Найпопулярнішими колядками в Україні є «Добрий вечір тобі, пане господарю» та «Нова радість стала». Колядка «Добрий вечір тобі, пане господарю» весела і радісна, адже прийшло найбільше свято, якого всі так чекали. Хтось дотримувався посту, не вживаючи м'ясних і молочних продуктів, хтось купив на Різдво особливе гарне вбрання, А хтось прикрасив свою оселю, ялинку, повісивши гірлянди й ілюмінацію. Колядка «Нова радість стала» є переказом того, що відбувалося у вечір народження Ісуса. Можливо, вам цікаво, навіщо взагалі співати колядки. Такі свята, як Різдво, часто супроводжує своєрідні очікування і надії, і сподівання. Люди взагалі люблять сподіватися на хороше. А співання колядок допомагає поширити цей настрій, <laughs> збільшити, примножити. І якщо ви приходите до господарів колядувати, бажаючи, як у пісні «Добрий вечір тобі, пане господарю», усіх гараздів, то наступного року в цій господі все буде добре. А люди вірять, що побажання добра і разом із прославлянням Ісуса додадуть більше щастя в цю родину, в цю оселю. Тому колядників приймають із радістю і подарунками, адже вони приносять у дім гарний настрій і надію на успішний добрий рік. Вчимо колядочки, друзі! На завершення згадаємо, що найвідомішу у світі різдвяну пісню написав українець Микола Леонтович. Друзі, я залишу посилання на коротеньке відео цікаве з істориками, хто такий Микола Леонтович і його значення для України. Отож, можете починати вчити колядку, друзі, і йти колядувати до родичів, друзів чи сусідів. Подаруйте їм усмішку на свято. Ось, друзі, хто бажає, можете сканувати цей QR-код, щоб послухати колядки. Там трохи більше, бо нині я не співаю, можу тільки прочитати. Сподіваюся, вам було також цікаво, як і мені. Всіх з прийдешніми святами, мирного неба та Божих благословінь. Па-па!